Добрий вечір, дуже рада вас вітати і е, хочу з вами пригадати, що в нас було минулого разу, е, тому що це є важливий елемент е, в цьому розділі, який ми зараз вивчаємо, і дуже хочеться, щоб ви його правильно сприймали. Як я казала минулий раз, є, да, картина на мільйон. І це класно, коли ми з вами її розуміємо, приймаємо і правильно використовуємо в своєму житті для того, щоб прославляти Бога. Дивіться, ми казали про камінь, і камінь е, цього розділу є е, ключовим елементом, і він буває двох типів. Ми бачимо наріжний, дорогоцінний, вибраний, також ми бачимо занедбаний, е, об який спіткаються, і скеля спокуси. Є коштовність, а є скеля пастки. І кожен з нас обирає, яким шляхом йти, е, і наскільки цінувати своє життя, скажімо це так. Тому, коли ми говоримо людям про Христа, це ідеальна картинка показати, що та, є люди, які вірують, і для них Христос реально це дорогоцінність, це коштовність, яка приведе до вічного і чогось цінного. А є е, люди, які спотикаються об Христа, їх більшість, да, вони шукають в Христі проблеми, шукають в Христі недоліки і так далі. І для них це спокуса, і це пастка, пастка в чому? В тому, що вони в результаті потрапили у пастку диявола і не увірували, і не змогли потрапити у Царство Боже. Але наш урок сьогодні не про це, це просто трошечки вам так нагадати, щоб ми могли піти далі. А щоб піти далі, давайте ми з вами помолимось. Боже, дякую тобі за цей день, за цей ранок, і дуже дякую, що ти даєш можливість в цьому дні прославляти Твоє святе ім'я. Сьогодні кожен з нас прокинувся і мав якісь плани, якісь надії, сподівання, але я вірю, що сьогодні відбулося рівно стільки, скільки мало відбутися. У нас дивовижний курс, як стояти у дні випробувань. І найключове – це віра, віра в тебе. Коли ми падаємо, головне дивитися на тебе, тому що ти той, хто допоможе нам встати, втриматись і не відвернутися від вічності. Тому що найцінніше – це вічність з тобою. І я дуже рада, що ти нагадуєш через книгу пророка, через книгу першого Петра саме про ці цінності. І я дуже прошу, щоб ти благословив зараз це навчання і допоміг нам бути зараз відкритими для Слова Твого. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. Окей.
Давайте підемо з вами далі. Сьогодні ми з вами розглянемо вірш п'ятий, щоб закріпити е, мудрість. Мудрість того, що ми з вами прочитали взагалі в цьому розділі. Нам написано, давайте. І ви самі, неначе живе каміння, з якого Бог будує духовний храм, щоб ви стали святим священством і приносили духовні пожертви, приємні Богу через Ісуса Христа. Ми знаємо, що людина, яка вірить в Бога, вона реально викуплена і стає дитиною Бога, і вона стає, сама ця людина знов стає важливою цінністю, важливим елементом взагалі в існуванні, в бутті. Ось, і ми знаємо, що людина, хоче вона цього або не хоче, віра без діл мертва. До речі, перше Петра дуже сильно пов'язано з Якова. Якщо не читали, будь ласка, почитайте, ви приходьте по п'ятницях на групу. І от ми бачимо святе священство – це віра, приносити духовні пожертви – це діла наші, добрі справи, це, як каже Яков. Приємні Богу через Ісуса Христа. Чому через? Тому що, в принципі, людина може робити добрі діла. Але я знаю в своєму житті тільки одну людину, яка була реально чесною, доброю, милою, яка допомагала без користі, не брехала, не матюкалась, нічого не робила. Тобто їй не вистачало тільки віри в Бога, тільки визнання того, що вона народжена в гріховному тілі, і їй потрібен Бог. Але більшість людей, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, це люди, які не просто грішні, а ми реально, давайте чесно зізнаємось, ми грішимо. І навіть роблячи добрі справи, це вже робиться не так, як хотілося б. Але коли ми робимо саме через Христа, ми здобуваємо, е, знаєте що, вінець, нагороду. Це не пов'язано з тим, чи впадаємо ми з вами в е, Боже Царство, чи не впадаємо, бо туди єдиний білет – це наша віра, справжня, щира від серця. Але якщо я хочу мати там нагороду, і повірте, я не оцінюю, яку я можу мати нагороду. Я можу просто просити у Бога велику або маленьку, але Господь оцінює. І ось тут важливо мати свої добрі справи, духовні пожертви саме через Христа. Коли людина контролює себе, коли людина довіряє Христу, дозволяє, щоб Дух Святий нарешті жив, ожив в тілі, тоді людина якимось чином починає робити такі вчинки, яка, на які річ, на, на які раніше не була навіть спроможна.
І це класно. Вона змінюється, зростає, і люди навколо помічають силу Бога. Це круто. Але ми з вами бачимо, що тут, да, повторюсь, священними стати треба, священством, і приносити, стати і приносити. Таких два глагола. Але ми сьогодні розглянемо тільки перший глагол – стати е, святим священством. Це є важливим, це перша сходинка. Е, і я знов нагадаю, да, ми говоримо з вами про курс «Як встояти у випробовуваннях». Ключовий елемент, ми з вами вже підходимо до кінця, да, це віра. Що б не було, які б бурі б не були, які б не, які там пригоди, я не знаю, в кавичках, да, нас не спіткали, у нас є віра. Якщо у нас є віра, то ми починаємо любити Бога. А посилання перехресне є Римлянам вісім двадцять вісім, любящим Бога, все содействует ко благу. Тобто, якщо я вірую в Бога і починаю щиро любити Бога, то будь-що відбувається, але відбувається мені на благо, мені на користь. І це класно. Так от, давайте прочитаємо з вами деякі перехресні місця, щоб розуміти, що таке святе священство. Поїхали. Єфесянам, другий розділ, дев'ятнадцятого по двадцять другий вірш. Отже, ви не юдеї, вже не чужинці і не сторонні. Ви співгромадяни з людьми Божими та його родиною. Ви, віруючи, подібні до споруди, зведеної Господом, ви збудовані на підвалинах, складених апостолами і пророками, а наріжним каменем є сам Христос. І вся будівля тримається на ньому. Завдяки Христу вона росте, щоб стати святим храмом у Господі. Через нього і ви всі об'єднуєтесь і створюєте єдине житло, де Бог живе через Духа Святого. Е, да, я розумію, що тут нас зразу, знаєте, виникає таке питання, як же е, Ізраїль? Вони ж досі вважають весь світ язичниками, а вони єдині, хто обрані. Е, так і залишається, насправді так і є, вони обрані, але це не означає, що Царство Боже належить тільки ним. Бог обрав один народ, щоб показати всю свою велич, всю свою силу, всю свою могутність, але при тому всьому всю свою милість, турботу, любов, підтримку. Це не означає, що інші люди, інші народи цього не мають. Перше Коринфянам, третій розділ, шістнадцять сімнадцять. Чи знаєте ви, що ви храм Божий і що Дух Божий живе в вас? Я, якщо хтось зруйнує Божий храм, того Бог зруйнує, бо храм Божий святий, а ви є цим храмом.
Дивіться, коли ми з вами стаємо віруючими, і ми бачимо, що є люди, які хочуть нас ображати, робити нам щось погане, у Бога є гарант. Він нам каже, якщо хтось зруйнує, або навіть подумає це зробити, або вже зробив, або зараз робить, дивіться, написано, того зруйнує Бог. Це залізний гарант від Бога, навіть якщо з нами трапилось лихо. Неважливо, це була воля Божа, як з Іовом, або допускаюча воля. Так буває інколи. Бог захищає в будь-якому випадку. Тому що ми, як, от я як людина, я місце, де живе Бог. Я його храм. І він свій храм захищає. Це класні привілеї, бачите? перше Коринфянам шість, дев'ятнадцять, двадцять. Невже ви не знаєте, що тіла ваші – це храм Духа Святого, який живе в вас? І хіба ви не знаєте, що ви одержали Дух Святий від Бога, і що ви більше не належите собі? Адже Господь сплатив за вас високу ціну, тож прославте Бога тілами своїми. Дивіться, коли тут Бог говорить нам про те, що тіло, от тіло є для Бога, і нам написано, дивіться, що ви більше не належите собі. Це означає, що ми з вами, увіривши в Христа, маємо здібності, які допомагають нам подолати гріховне бажання. Ну, захотілося вам когось вдарити. М, ти такий, Господи, погано. Прости мене, допоможи мені любити цю людину. І Бог допомагає знаходити такі моменти, коли ти в людину закохуєшся, не в плані закохуєшся як чоловік з жінкою, да, а в плані в душу, ти захоплюєшся в особистість, і тобі вже потім легко. Але е, інколи нам приходиться ламати себе в тому плані, вибачте, в тому плані, що ми настільки буваємо егоцентричні, інколи буваємо настільки, ну, як вам сказати, от, от хочеться когось образити, тому що мені здається, що мене образили. Зараз у відповідь щось таке зроблю, щоб місця мало не було. Але Бог каже, м-м-м, почекай, дивись, трошечки вище читаємо, третій розділ Коринфянам. Якщо хтось хоче зруйнувати, то Бог захистить. Якщо ти намагаєшся зараз щось зробити від себе, значить, по-перше, ти звільнив місце, там тепер Бога немає в тобі, і ти тепер дієш від себе.
Яка ціна буде? Які результати будуть? Написано, дивіться, прославте Бога. Як можна прославити, коли ти його виганяєш на якийсь період? Почекай, Господь, я зараз там займусь, те, що зроблю, а потім поверну тебе. Господь не річ. Він якщо піде, то може як з ізраїльським народом чотириста років мовчати. В вашому житті це може настати теж дуже міцно і надовго. Чи готові ви на це? Перше Тимофія, третій розділ, чотирнадцять п'ятнадцять. Пишу я вам про це, хоча маю надію незабаром прийти до вас, щоб якщо затримаюсь, ви знали, як слід поводитись в Божому домі, який є церквою Бога живого, стовпом і основою правди. Дивіться, церква, тобто святі люди, святе священство, ми зараз говоримо, да, святе священство є церква Божа, і це стовп і основа правди. Дивіться, є база, котел, котлован, це Христос, на якій далі будуються стіни, стовпи і так далі. І всі вони називаються правда, основа правди. Якщо ми базуємо своє життя на Христі, то в нас буде правда. Правда не за мною, а за Богом. Тоді я належу Богу живому. Якщо я чиню свою правду, то я не належу Богу. Це просто-просто. Ми щойно з вами на початку року подивилися камінь дорогоцінність, камінь спіткання. Що я роблю? Який шлях я обираю, обираю для себе? Євреям три шість і Євреям десять двадцять один. А Христос вірний син, Він править домом Божим, а ми той дім, якщо зможемо зберегти мужність, впевненість у надії своїй. Бо ми маємо великого первосвященника, який править храмом Божим. Дивіться, ми храм Духа Святого. Для того, щоб цей храм був, Христос прийшов і загинув тут на землі за кожного з нас. Але є той перший. Знаєте, от питають інколи, да, таке питання, що важче, працювати розумом чи руками? От в даному випадку, дивіться, Бог Отець працював розумом, емоціями. Йому треба було віддати сина на смерть. Син – це руки. Він обрав шлях рук. Він зробив місію, яку довірив йому Бог Отець.
Що ми з вами, як люди, можемо зробити? От ми кажемо, да, священну, е, святим священством. Як ми можемо стати святим священством, читаючи ці вірші? Перше, увірувати, прийняти, що Христос помер за мене. Друге, дати місце Духу Святому жити в мені. Зрощувати мене, Бог до мене зрощувати через Духа Святого. Якщо так є, то я повноцінно довіряю Богу. І тоді Господь піклується, щоб мені не нашкодили, щоб мене не образили. Хоча нам здається, це важко. Зараз Україна переживає дуже тяжкі моменти. І нам реально здається, що багато українців, особливо віруючих, переживають те, що не мали переживати. І побої, і насильство, і все-все-все. Але дивіться, це наш вибір. Чи буде наше серце вільним, навіть коли ми пройдемо ці страждання, як Іов? Іов теж постраждав, ну, та він не від війни постраждав, я це розумію. Але дивіться, всі ми знаємо багато історій, свідоцтв про Другу світову війну. Є навіть чудовий прекрасний фільм знятий, як жінка, жінка ти вільна, якщо не сподів... як я правильно пам'ятаю, яка мала простити ката, який навіть вбив її сестру. В неї залишилась тільки сестра, і вони потрапили в полон до німців. Те, що з ними робили, це, це просто не передати. І коли вона свідчила про те, що Христос простив, що вона любить Бога і хоче в царство, в той момент в залі сидів той кат, який потім підійшов і хотів пожати руку їй і сказати: я вірую, я вірю, що Бог мене простив, а ти мене простила. Як важко їй було протягнути руку, щоб сказати так. Хоча вона пережила ад на землі. Це дуже важко. Але вона стояла. Її віра не була поколебима. Які ми з вами? Яка наша віра? Чому ми дозволяємо собі не встояти у випробуваннях? Чому ми дозволяємо собі не прославити ім'я Бога? А навіть якщо ми, ми дозволяємо, що ми робимо далі? Ми бачимо багато псалмів, в яких сказано, що і є і падіння, і коли е, Давид піднімається. Чи піднімаємось ми? Як піднімаємось? Це залежить від нас.
Тому навіть якщо щось трапляється, пам'ятайте, ми довіряємо Богу. Богу великому, сильному, люблячому. Богу, який піклується про нас, який відродив нас найціннішою ціною, яка є у світі, найціннішим каменем. І це є вкрай важливо. Давайте молитися. Дякую всім, хто був, хто слухав, хто буде слухати. Хай це буде вам дійсно добре наставлення для саморозвитку і духовному зростанню. Це, це було б неймовірно для мене. Боже, дякую тобі за цей вечір. Дякую за ці слова, за ці розуміння. Благослови, щоб люди не просто розуміли, бо я знаю, як багато людей, я розумію, кажуть, але в житті не відбувається змін ніяких. Е, і я маю на увазі не в плані змін з поганого на краще, а в плані якихось таких класних дій, які б реально дозволили людині щось зробити інакше, по-новому, цікавіше прославити твоє святе ім'я, таким чином здобути якусь нову духовну звичку або навичку. Допоможи, будь ласка. Тому що встояти ми можемо в випробуваннях тільки завдяки вірі, вірі в Ісуса Христа, який дає нам спасіння, який дає нам шлях до Твого Царства, Боже. Тому що коли ми це зробимо, ми отримаємо ще один бонус – це Дух Святий, який буде піклуватися про те, щоб ми не відпали. І тільки наше щире бажання відвернутися від Тебе змусить Духа Святого піти з нашого тіла. Поможи, щоб так не відбувалося. Допоможи нам міцно стояти, міцно вірити, дуже сильно Тебе любити і триматися за Твою руку. Прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую і до побачення.